В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Дорогі брати та сестри, сьогодні ми з вами в неділю зібралися в храм Божий. Один у нас є такий день в тижні, це неділя, коли ми стараємося присвятити наш час, наше тіло, нашу душу, самих себе присвятити Богові, хоча б раз у тиждень. Можна б то й чаще, ну, може, із-за нашої ліності чи із-за нашої зайнятості постійної, тому що ми в селі живемо, у нас усіх робота, городи, нас усіх, всі ми як пчолки крутимось, летаємо, ми збираємось хоча б раз у тиждень. І за це слава Богу, що Господь дає нам сили прийти до храму Божого, дає нам час, або ми виділяємо час і приходимо до храму Божого. Сьогодні мені згадалася дуже така цікава розповідь одна, я недавно почув її в інтернеті. Одного разу йшов чоловік із своїм сином маленьким, сину там, може, було 8-10 років, і вони йшли і вели за собою осла. І заходять в одне село. І люди дивляться на їх і кажуть, що дивися, які вони нерозумні, осел пішки йде, і вони пішки йдуть, чого вони на ослу не їдуть? Потім заходять у друге село, і батько садить свого сина на осла. Ну, хоч ти, синку, їдь, як то кажуть, не будемо у людей визивати якусь недовольство чи ще щось. Заїжджають у наступне село, люди кажуть: дивися, як дитина не поважає свого батька. Сам їде на ослу, а батько йде. Треба ж батьків шанувати. Ну, батько думає: сяду я тепер на осла, хай дитина йде. Заїжджають у третє село. В третьому селі люди кажуть: дивися, хлопець пішки йде, а вон старий усівся на осла. Тобто заїжджають іще в наступне село, вже вдвох сидять на ослі. Заїжджають у наступне село, люди кажуть: іздіваються над животним, усілись удвох на осла. Тобто, куди б вони не заїхали, завжди вони натикалися на осуд, їх засуджували в будь-якому випадку. Так само і ми, браті і сестри, кожен із нас є різним в очах кожної людини. І дуже велику помилку ми робимо тоді, коли хочемо всім сподобатись, хочемо бути всім корисними, усім хочемо бути гарними, усім хочемо угодити. Такого не буває. В принципі, такого бути не може, тому що кожна людина, вона бачить речі по-різному. Якщо я зараз подивлюся на цю люстру, я за неї скажу, вона там жовта, вона там світить білим, відбиває жовтим, на неї там такі гарні узори. Якщо зараз побачите, подивитесь ви на цю люстру, Ви скажете про неї зовсім інші слова, тому що в моїх очах вона така, у ваших очах вона така. І взянь любий предмет, взяньте ці квіти, я ще скажу, що вони такі. Наприклад, навіть мій син Марк скаже про ці квіти зовсім інше, хоч він і мій син, але він уже друга людина, він не я і я не він. Розумієте? І ми не можемо стати кимось. Дуже погана і дуже велика помилка, яку люди звершують під час всього свого життя, вони хочуть стати такими, як хтось. Не треба становитися такими, навіть не треба становитися такими, як Господь Ісус Христос, тому що Він – це Він, а ми – це ми. Ми тільки приклад із Його беремо. Як Він сказав, що я заповідую вам, да любіть один одного. І другі слова, які Він сказав, що візьміть на себе своє мій тягар, тому що він легкий, і брем'я моє є легке. Розумієте? Навіть Ісус Христос – це зовсім інша суть, інша людина, інша Боголюдина. У Його своє, у нас своє. Тому кожна людина – це отдільна така непрочитана книга, отдільно такий квіточок, листик із дерева, я не знаю, як ще можна, з чим можна порівняти. Навіть ви взяньте, подивіться на листя дерев. Одне листя таке, хоча з одного дерева всі. Друге листя вже зовсім по-другому в його йдуть, розходяться всі ці жили зелені, оці всі віточки, це зовсім інше. Хоча дерево то одне. Так само і Господь один, але діти різні, так само і сім'я. Батько, мати, добрі люди. А буває, вродиться таке, як то кажуть, в сім'ї не без, знаєте, не без кого. Хоча і мати в порядку, і батько порядочний сім'янин, хазяїн. А вродиться щось, десь якісь гени із якогось діда-прадіда, що був таким вишибалою да байдикував. І воно починає, як то кажуть, у йому це все прокидатися. Тому, повертаючись до цієї притчі, коли б вони не заходили батько з сином, вони завжди стикалися на осуд. Завжди, в будь-якому випадку, що б ви не зробили, навіть якщо ви зробите супердобру справу і гарну справу, все одно вас засудять. Одні похвалять, другі засудять. Неможливо, щоб усі казали добре. І це не треба, щоб так було. Навіть і Господь сказав, що горе вам, горе вам, коли всі люди говорять про вас добре.
Господь не сказав, що хорошо вам, добре вам буде. Ні, Він сказав: горе вам, наоборот. Якісь цікаві слова, правильно? Казалось би, що як добре, коли нас хвалять, да, гладять нас за шерстю, угождають нам, як нам це подобається, але Господь каже, що наоборот, горе вам. Казалось би, наоборот би, а ні, Господь каже так. Тому ніколи в житті не будеш нікому угодний і вгоджувати нікому не треба. Не треба ні в кому угождати, треба жити своїм життям, треба бути самим собою. Але що треба? Треба любити, це сама перша заповідь. Треба поважати і, якщо треба, допомагати, якщо тебе просять. Але якщо тебе навіть і не просять, то не треба й лізти. Бувають такі люди, що лізуть, куди їх не просять. От я знаю таку людину. Лізе, її не питають, тебе не приглашають, тебе не запрошують. Чого ти лізеш? У нас своє життя, у тебе своє життя, у кожної людини своє життя. Тому угождати маємо Господу Богу, одному єдиному, допомагати маємо один одному, якщо нас просять, любити маємо кожного і всіх. Це заповідь номер один. Любити, поважати, поважати чужу думку, поважати чужу позицію, поважати вибір другої людини. Якщо людина пішла кудись там в іншу віру чи в іншу церкву, треба її поважати, тому що це її святий вибір. Так Господь дав їй поважати, дав вибір кожній людині. У кожної людини є вибір, вона свободна, вона робить, що хоче. Тому не будемо дивитися на когось, будемо дивитися на себе, будемо радуватися, коли у когось щось нове є, будемо радуватися тій людині, у якої щось добре в житті склалося, щось вона купила, щось їй повезло. Будемо радуватися, не завидувати, не злорадствувати, а радуватися цій людині. І тоді порадуються і нам. А якщо людині погано, опять-таки, не будемо радуватися, що їй погано, і злорадствувати, що їй погано, а підтримаємо її, помолимося за неї, щоб у неї все наладилося і було добре. І тоді і в нашому житті також, можливо, проявиться і знайдуться і добрі люди, і гарні люди, які і нам добре слово скажуть, і нам допоможуть. Я вам скажу, що скільки у мене було друзів, і скільки їх не стало з початком війни, а потім іще з нашим переходом в українську церкву, відсіялося дуже багато. І мене дуже це бентежило. Я завжди любив, я людина, яка любить спілкуватися, любить, щоб було багато друзів. І я дуже важко це переніс. Але пройшов рік, і у мене з'явилися нові друзі, які люблять українську нашу церкву, які поважили і уважили мій вибір і сказали, що Батюшка, ви правильно зробили. Тобто не буває незамінних людей. Одні люди йдуть, другі люди приходять. І дуже неправильно, коли ми думаємо, що ось там усе зміниться, село наше заросте бур'яном, коров усіх поздають, не буде нічого, луга повиорюють, все буде перекати поле, все пустеля і бельйом поросте, і нічого не буде. Це брехня, все буде. І будуть далі будувати, будуть далі народжувати, будуть далі тримати худобу, будуть далі ходити в храм. Це, знаєте, коли людина вже стара, і вона вже відчуває, що скоро їй, як то кажуть, покидати цей світ, то вона думає, що все, і з моїм життям закінчується все. Якщо я помираю, то і всі помирають. І вона от ходить і думає, що вже нічого не буде, все, такий негатив у неї, нічого тут не буде. Я ж кажу, село наше заросте, але ні, все буде. Люди народжуються, діти народжуються. Хтось буде жити в місті, а хтось обов'язково буде жити в селі. Неможливо, щоб всі люди жили в місті, а село наше занепало. Село наше не занападе. Все буде добре, все буде перемога, все буде Україна. Тому налаштовуємо себе на позитивні емоції, хоч і багато горя і сльоз, і смерті кожного дня, ми це все бачимо, але треба мати надію. Надія помирає останнім. Якщо ми будемо мати надію, якщо будемо мати віру, обов'язково буде і перемога, буде і мир справедливий, і будуть кордони наші, і землі наші повернені. І знову таки, закінчуючи своє слово, хочу повернутися, з чого я почав. Куди б не зайшли вони, в яке село, вони були засуджені. Так само і ми з вами, так само і я. Комусь я подобаюсь, комусь не подобаюся. За когось сказали, що таке робив, за мене кажуть, що щось друге робить. Прийде після мене, за його так само одні засудять, другі не засудять. Отаке життя буремне, бурхливе, разноцвітне, квіткове і гарне. Але їм треба жити, життя треба любити, тому що воно у нас одне життя земне, яке Господь нам дав. І ще раз повторю, треба любити один одного. Амінь.